Добрий ранок, я Ігор Косован, вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». Слава Богу за день, в який Бог все ще милуючий. Слава Богові за день, в який Бог нас любить. Не майте ніяких інших думок. Кожен день, який починається, Слово Боже так каже, милість Божа оновлюється. І тому кожен день, який ми починаємо жити, ми повинні уповати на Його любов, уповати Його на милість, на Його милість, на Його благодать. Тому що Бог добрий, Бог добрий завжди, Він добрий до нас, Він ніколи не зміниться в тому, як Він любить нас. Слава Господу! Ось чому в цей день чекайте від Бога благословіння. Чекайте, що все добре на роботі, чекайте, що все буде добре вдома, що все буде добре з нашими дітьми, сім'ями, жінками, чоловіками, іменем Ісуса Христа. Саме такий настрій ми хочемо дати вам для кожного дня. Якщо ви випадково попали на нашу телепередачу, приєднуйтеся. Ми кожен день з понеділка по п'ятницю починаємо з того, щоб взяти Слово Боже, повчитися у Бога, провести час з Богом. Ви повинні знати, що якщо ви провели з Біблією 15 хвилин, ви провели з Богом 15 хвилин. Слава Господу! Якщо ви провели в молитві 15 хвилин, ви провели з Богом 15 хвилин. Той час, який ви приходите в церкву, щоб слухати Слово Боже, помолитися, побути з іншими віруючими людьми, ви провели з Богом. Хвала Господу! І сьогодні ми з вами продовжимо навчатися про щастя. Ми всі прагнемо щастя. Немає людини, яка не хоче щастя. Немає людини, яка не хоче щастя в сім'ї, в дружбі, в бізнесі, в житті, в здоров'ї. Нам подобається, коли нам щастить. Нам подобається, коли ми щось робимо і нам вдається. Ми хочемо щастя для нашого міста, ми хочемо щастя для нашої країни, для нашого народу. Нам подобається це відчуття насолоди, радості, успіху. Слава Господу! І знаєте, ми вже вияснили через Слово Боже такі важливі речі. Бог сам щасливий. Це означає, що у нас є надія. Якби Бог був нещасний, то, знаєте, нам би було складно чекати щастя. Складно шукати з Богом того, чого в нього самого немає. Знаєте, коли я вияснив через Слово Боже, що наш Бог сам щасливий, знаєте, для мене це означає, я вам скажу, так в житті. Радісні люди діляться радістю. Тільки щасливі люди можуть зробити когось щасливим. Як правило, люди, які злі, вони несуть злість. Люди, які добрі, вони несуть добрість. Щасливий Бог несе щастя. Він роздає щастя. І ми з вами торкнулися такої важливої теми, що щастя знаходиться в руках у Бога. Давид каже, в твоїй правиці щастя. І давайте ми сьогодні зробимо ще один крок.
Ви знаєте, я дивлюсь на Біблію таким чином. Це книга мудрості. Бог тут дав принципи, Бог тут дав кроки, як ми можемо прийти до певних речей. І знаєте, коли ми говоримо про щастя, ви знаєте, Бог нас навчає через своє слово, як нам жити таким чином, щоб ми були щасливими. І давайте ми сьогодні подивимося декілька віршів із псалмів. 32-й псалом, 12-й вірш каже так. Щасливий той народ. Послухайте уважно. Тобто Бог нас запрошує в якесь місце. Він каже, я хочу запросити вас на територію щастя. І він каже нам так. Щасливий той народ, що Богом у нього є Господь. Щасливий народ, що він вибрав його на спадок собі. Або другий переклад каже, що він запросив свою сім'ю і зробив спадкоємцями. Подивіться, про що йде мова. Я хочу бути з вами відвертим. Знаєте, часом люди відкривають якісь книги, шукають якихось принципів, кроків, ключів до щастя, якісь сходинки є, знаєте, книги, які називаються «Три сходинки до щастя», «Сім ключів до щастя» і таке інше. І знаєте, і ми будемо теж щось навчатися із Слова Божого. Але знаєте, поки ми не зрозуміємо цей перший урок, який ми сьогодні вивчаємо, нам немає взагалі про що говорити. Ви розумієте, що щастя можливе в житті, якщо Господь є нашим Богом. Знаєте, з цього все починається. Ми, знаєте, ми далі будемо досліджувати різні такі нюанси, як жити так, щоб бути щасливим. Я скажу, щасливі люди прощають, щасливі люди давачі, щасливі люди служать, щасливі люди, вони вміють правильно ставитися до життя. Є багато принципів, які ми будемо роздивлятися через Слово Боже. Але я вам скажу, все починається з того, чи ви живете з Богом. Це дуже важливо. Подивіться, і в цьому місці Бог, навчаючи нас про щастя, Він каже, ось який народ щасливий, якщо у нього Господь є Бог. Ви розумієте, ми повинні дати собі ясну відповідь. Безбожний народ не має просто шансу на щастя. Людина, яка живе безбожне життя, не має про що говорити. Знаєте, це, якщо може прийняти, щось таке, не знаю, можливо, примітивно прозвучить, але ви не можете їхати на машині, яка не заправлена. Ви не можете мати користь від праски, яка не підключена до електромережі. Знаєте, це можна продовжити, продовжити, тому що джерело всього є Бог. І як би люди не фіглювали, як би не намагалися, знаєте, йти до світлого будущого, як би не намагалися створити якусь систему життя, яка дала би щастя, якщо ми не прийдемо до Творця, якщо ми не прийдемо до того, хто нам дав життя, ми не підключаємося до джерела. Ви повинні це розуміти, що джерело любові – це Бог, джерело віри – це Бог, джерело щастя – це Бог. Ось чому, коли людина приходить до Бога і визнає Ісуса Христа своїм Господом, знаєте, ми говоримо про якісь прості речі. Коли людина знаходить час відкривати Біблію, читати її. Знаєте, один чоловік Божий сказав так: коли ви читаєте Біблію, то ви слухаєте Бога.
Коли ви молитеся, Бог слухає вас. Я вам скажу, якщо людина не знаходить часу для молитви і для читання Слова Божого, якщо людина не знаходить часу, щоб ходити в церкву, я не маю на увазі на Пасху, я маю на увазі правда жити з Богом. Деякі люди думають, що християнство – це, знаєте, раз на рік прийти на Пасху, посвятити Пасху і радуватися, я християнин. О, ще вибачаюся, я ношу хрестик, ще вибачаюся, мене хрестили в дитинстві. То я вам хочу сказати, знаєте, подивіться так на машину, знаєте, я вибачаюся, щось не їде моя машина. Ти коли останній раз був на заправці? О, ще на Пасху був, вже півроку пройшло. Ви розумієте, ви не можете їздити від Пасхи до Пасхи на одній заправці. Нам постійно треба приймати, нам постійно треба заправити бак. Вибачаю за примітивний приклад, але він дуже яскравий. Бог – джерело. Якщо ви з ним не з'єднані, він не може переливатися в вас. Він не може ділитися тим, ким він являється. І знаєте, тому стільки нещасних людей навколо нас. Знаєте, подивіться навколо. І стільки людей, які тримаються за голову. Боже, яке складне життя. А де ти, Бог? Знаєте, ви можете жалітися на, не знаю, на компанію «Мерседес». Що це ви мені дали? Я купив, заплатив гроші. Я маю машину, чому вона не їде? Її треба заправляти. Якщо ви не будете її заправляти, вона не буде їхати. І знаєте, ніхто не прийме ваші претензії. Знаєте, вам треба продовжувати заправляти час від часу, підтримувати її. Тоді вона буде вас благословляти. Це саме з життям. Бог дав нам життя. І знаєте, люди є з претензіями. Бог дав нам життя, да, наше мені це життя, я такий нещасний. Проводьте час з Богом. Я прочитаю вам ще одне місце. Подивіться, як Біблія каже. 83-й псалом, 5-й вірш каже так. Щасливі, хто мешкає в домі твоєму, каже Давид. Не буває час від часу, не буває раз на рік. Я хочу просто буквально отрезвити вас. Хочете бути благословенні, почніть ставитися до Бога серйозніше. Він джерело щастя. Я вам скажу, що ви проведете з ним 5 хвилин, він намудрить вас, як жити. Він наставить, як жити. Знаєте, ну, часом треба на перехресті життя, щоб хтось дав просту пораду, щоб ми повернули правильним чином. І це може зробити Бог. І подивіться, як Давид каже, щасливий, хто живе в домі твоєму. Розумієте, ми не повинні бувати час від часу, а жити. І він далі каже так, вони будуть повіки хвалити тебе, Боже. Щаслива людина, що в тобі має силу. Розумієте? Тобто Бог намагається навчити нас, як жити. І він каже, найдіть для мене час. Знаєте, це правильно, щоб ви своєю сім'єю молилися. Це правильно, щоб ви разом могли прийти в церкву. Це правильно, щоб Біблія була почитаема у вас в домі. Якщо це буде відбуватися, ми будемо приймати від Бога більше щастя. На жаль, наш час вичерпаний. Я хочу зосередити вашу увагу на основній думці.
Бог джерело щастя. З ним треба жити. Він вильє в твоє серце, в твою сім'ю, в твій бізнес, в усе, що ти робиш. Все, ким він являється. Слава Господу! Нехай вам щастить! Перед вами чудесний день. Я вірю Богові. Якщо ви були з нами, я вам скажу, ви принаймні провели якийсь час з Богом, і Він зміг щось поставити в ваше серце. Нехай вам щастить в сім'ї, щастить в роботі, щастить вдома, щастить в усьому, що робите. А ми прощаємося з вами. До наступної зустрічі. До побачення.